На Одещині поліцейські викрили машиніста у крадіжці дизельного пального з локомотивів Укрзалізниці. Зловмисника затримали на гарячому. Чоловіку вже повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує ув'язнення. Встановлено, що чоловік, заступаючи на зміну, заздалегідь паркував автомобіль з порожніми каністрами на кінцевій зупинці керованого ним тепловоза. А в кінці зміни, порушуючи цілісність замкненої та опломбованої системи, з дизелем зливав залишки пального. Затримали 55-річного зловмисника на одній зі станцій Ізмаїла під час крадіжки 80 літрів дизеля. Правоохоронці провели ряд обшуків, в ході яких вилучили ємності з паливно-мастильними матеріалами, порожні каністри та автомобіль, який зловмисник використовував для перевезення пального.
Поліцейські затримали 55-річного фігуранта під час крадіжки 80 літрів дизеля. Наразі слідчі повідомили йому про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, а саме у крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років.
Заходи проводили оперативники управління карного розшуку спільно зі слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури за підтримки виробничого підрозділу «Локомотивне депо Одеса Сортувальна», регіональної філії «Одеська залізниця» АТ «Укрзалізниця», Одеського регіонального управління Департаменту корпоративної безпеки, Центру інновацій, технічного розвитку та менеджменту якості АТ «Укрзалізниця». Слідство триває. Встановлюються інші особи, які можуть бути причетні до злочину.